Черкаси зустріли своїх героїв АТО. У чергову відпустку додому повернувся батальйон Нацгвардії. Хоч прибули хлопці глибокої ночі, містяни влаштували їм гучний прийом. Як усе було, бачили наші кореспонденти.
Ось так із сиренами, прапорами та у супроводі автомайдану черкаські герої АТО повертаються додому. Попри глибоку ніч, гвардійці зустрічають десятки містян. На їх честь лунають оплески та співають державний гімн. Бійці тільки-но встигають вистрибнути з машини й одразу потрапляють в обійми рідних. Свого сина Олена Шатанова чекала з війни 2 довгі місяці. Саме стільки тривало відрядження нацгвардійців. Тепер жінка радіє. Хлопець повернувся живий та неушкоджений.
Ждали довго, кожен день переживали, рано, вечір, дзвонки. Дождались, слава Богу.
Тут під мирним небом хлопці воліють не згадувати про війну, але як пам'ятку з фронту з собою привезли ось це руде цуценя. Малечу бійці підібрали поблизу села Глибоке на Луганщині. Відтоді песик став справжнім талісманом батальйону.
Вже навчився ховатися від мін, тікати з нами в бліндажі. Навчився. Ну, боявся спочатку, а тоді навчився, побачив, як ми бігаємо, ховаємося, та й він так. То це таке.
Привезли.
Да. Забрали з собою часть. Хай з нами живе.
У середмісті для зустрічі нацгвардійців спеціально облаштували сцену. До неї бійці прямують парадною колоною. Це вже друге відрядження черкаського батальйону у зону АТО.
Мы выполнили свою задачу на отлично, приехали в город. Все живы, здоровы, без потерь. Я думаю, получим тоже самую высокую оценку от нашего руководства. Сильный духом, коллективом сложено.
На сцені хлопців нагороджують спеціальними відзнаками за заслуги перед Черкащиною. Для них співають та грають музиканти, а жінки дарують квіти. Як довго триватиме їхня відпустка вдома, бійці ще не знають. Але будь-якої миті вони готові повернутися на фронт. Марія Гаврилян, Вікка Новини.